Національна гвардія на сьогоднішній час виконує головне завдання в зоні АТО. Практично групування, основне, яке знаходиться там, виконує бойові завдання. Значить, ну, буквально недавно президент України проводив нараду. Значить, чітко визначено завдання Збройним силам України, Національній гвардії, іншим військовим формуванням на те, щоб ми ретельно готувалися, для того, щоб ми чітко організували взаємодію і були готові виконувати завдання в складних умовах. Зараз проходить якраз навчання танкового підрозділу Національної гвардії. Він був створений практично місяць тому. Значить, вони отримали техніку. Значить, як правило, військовослужбовці, які мали досвід, але все одно з ними зараз проводились на протязі місяця на навчальному центрі заняття по практичному покращенню їх навичок. І вони на сьогодні, звичайно, що є ще помилки, але якщо взяти рівень підготовки їх місяць тому і зараз, звичайно, що то дуже велика різниця. І я хотів би сказати, що крім того, хлопці в основному з бажанням виконують завдання. І третє завдання, основне, яким зараз працює Національна гвардія, це, звичайно, підготовка до зими. Кабінет міністрів практично всі кошти, які нам необхідні для того, щоб підготуватися якісно до зими, значить, своєчасно ми їх отримали. Зараз ми практично провели всі етапи підготовки, в тому числі перевод техніки, в тому числі зараз військовослужбовці в польових умовах переводять техніку з використання літнього періоду на осінньо-зимовий період, є особливості, і готується особовий склад.